Старе русло річки Ворскла. На цьому місці спилені дерева, пеньки та зарослі чагарнику. Ось бачите, свіжий спил. Лісоруби кажуть, вирубують тільки старі дерева. Звалювання лісу над Ворсклою помітили у селі Вороніна. Голова селищного комітету Лариса Карпова говорить, раніше у річці купалися, ловили рибу, плавали качки. Зараз лише тирса від спиляних дерев.
Вирубка дерев іде таким варварським способом. Це працювали не професіонали, це видно по самому зрубу. І бачите ж, скільки гілочок туди попадає, забруднюється.
Пані Марина нарахувала понад півсотні пеньків. Говорить, здорові дерева видають за сухостій і рубають.
Хороші зелені насадження, які ще можуть користуватися, служити природі і, скажімо, приносити нам всім користь. Не сухі, не сухостой.
Проходимо вздовж річки і бачимо за роботою трьох хлопців. Помітивши знімальну групу, вони йдуть геть. А чому ви тікаєте?
Давайте вы не будете нас накалять и камеру уберите, хорошо?
Говорять на камеру лісоруби неохоче, просять не показувати їхні обличчя. Ось цей хлопець каже, звинувачення селян безпідставні. Показує дозвільні документи на вирубку, акт та ордер. Замовник – садівниче товариство «Нива».
Кооператив не є комерційною організацією, своїх коштів, тут пенсіонери в основному живуть, коштів немає. А дерево дозволено на утилізацію, тобто це десь частним якимсь, і то потрібен якийсь, я так вважаю, підприємець, який це просто візьме на баланс і роздасть його людям за якісь копійки, щоб просто вивезти це сміття звідси.
Дозвіл на вирубку підписував перший заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Костянтин Малько. Йдемо до нього, аби дізнатися, наскільки законною є вирубка. Полтава, Ольга мене звати. Е, хотіла... Далі прямуємо в кабінет Дар'ї Андріяшиної. Вона очолювала комісію, яка і визначила, що підлягає вирубці.
Я давати ніяких коментарів не буду вам.
Чому?
У нас є прес-служба, будь ласка, звертайтеся в Полтавську міську раду.
Відмовляється говорити на камеру і начальник управління Сергій Сінельник. З третьої спроби нам вдається поговорити з першим заступником. За його словами, дерева аварійні і заважають електромережам.
Скільки ця охоронна зона метрів, там двадцять-тридцять, в якій не повинно рости ніяке насадження і нічого строїтися, для того, щоб був під'їзд, якщо виникне якась аварійна ситуація.
Заступник голови спілки садівничих товариств Вороніна Наталія Захарова говорить, дерева, які спилюють, не мають відповідного маркування.
Выпиливали все, что на них смотрело. Для линии в шесть тысяч норма От линии электропередачи до ближайших деревьев десять метров. Мы же с вами, будучи пребывая на месте, видели, что деревья пилились не только на расстоянии десяти метров, но и двадцати, и даже тридцати.
За словами Наталії, вартість спиляної деревини потрібно було відшкодувати.
Оценки не было, и денег в бюджет за эти деревья не поступили. Как говорят неофициальные специалисты, стоимость каждого дерева от пяти до двадцати тысяч гривен.
Законність вирубування нині перевіряє поліція. Там проводять слідчі дії.
Дана подія була внесена в журнал єдиного обліку заяв і повідомлень. Е, Приймається рішення, збираються достатні докази.
Ольга Боцула, Євген Ковальчук, Павло Лопатюк, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.